У сімнадцятому столітті основна частина українських земель входила до складу Речі Посполитої – Польщі. Як ви знаєте, українцям дуже важко жилося під поляками. Кріпосні селяни повинні були відробляти панщину на польських шляхтичів. Фактично селяни були рабами. Українську культуру та мову пригнічували. Православна церква постійно піддавалася гонінням. У козаків відбирали права та вольності, жорстоко карали їх за невдоволення. Цей соціальний, національний та релігійний гніт був причиною національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького тисяча шістсот сорок восьмого року. Хоча приводом до війни стала особиста трагедія Богдана, а саме збройний напад на його маєток з боку польського шляхтича. Козаки згуртувалися на Микитинській Січі. Оскільки у козаків було мало кінноти, Хмельницький залучив кримських татар як союзників. Разом вони виступили проти поляків. Навесні тисяча шістсот сорок восьмого року козаки і татари здобули перші впевнені перемоги у битвах під Жовтими Водами і під Корсунем. У битві під Корсунем відзначився козацький полковник Максим Кривонос, який завів поляків у пастку. Польське військо було розгромлено, польські воєначальники Потоцький і Калиновський потрапили у полон. Наступна важлива перемога у битві під Пилявцями восени тисяча шістсот сорок восьмого року створила умови для походу далі на захід, на Галичину і Волинь. Козаки візьмуть в облогу Львів і Замостя. Але наближатиметься зима, і у війську почнуться епідемії хвороб. Тому козаки відступили. У грудні тисяча шістсот сорок восьмого року Хмельницький тріумфально увійшов до Києва. Його вітав київський митрополит Православної церкви, студенти Києво-Могилянської академії та всі кияни. У наступному тисяча шістсот сорок дев'ятому році військові дії продовжилися. Улітку тисяча шістсот сорок дев'ятого козаки змогли взяти в облогу польське військо у місті Збараж. Тому на допомогу цьому війську прийшов сам король Речі Посполитої Ян Казимир. Але і його військо козаки блокували під містом Зборів. Козаки перемогли. Почалися мирні переговори, які були доволі успішними для козаків. У Зборові козаки та поляки підписали мир, за яким поляки визнавали Україну під назвою Військо Запорозьке.
Військо Запорозьке складалося з трьох воєводств – Київського, Чернігівського і Брацлавського. Кордони війська Запорозького можете бачити на мапі у кутку. На цих землях не могли розташовуватися польські війська. Адміністративні посади в країні могли займати лише православні. Столицею війська Запорозького було обрано місто Чигирин. Підтверджувалися права і привілеї козаків, зокрема право обирати собі гетьмана і старшину. Всім повсталим оголошувалася амністія, тобто Польща не могла покарати повстанців. Але треба розуміти, що за Зборівським миром тисяча шістсот сорок дев'ятого Україна залишалася залежною від Речі Посполитої. Козаки формально були ніби на службі у Польщі. Реєстр таких козаків склав сорок тисяч, тобто максимально козаків могло бути сорок тисяч. У реєстрі були записані їхні імена та прізвища. Інші ж козаки, які до війни були селянами і не потрапили до реєстру, мали повертатися під владу своїх панів і працювати на них. Кріпацтво, тобто рабство селян, продовжувалося, бо польським шляхтичам мали повернути їхні маєтки і землі в Україні. Селяни мали відробляти панщину на користь своїх панів. За Зборівським миром тисяча шістсот сорок дев'ятого року православний митрополит одержував місце у польському сенаті. Мало бути обговорено питання ліквідації Берестейської унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року, хоча цього так і не буде зроблено. У тисяча шістсот п'ятдесятому році не було війни між козаками і поляками, і Хмельницький використав тисяча шістсот п'ятдесятий рік для того, щоб спробувати підкорити своїй владі Молдавію. Так почалися молдавські походи, якими керував старший син Богдана Тимош Хмельницький. Але у тисяча шістсот п'ятдесят першому році поляки знову вторглися на українські землі. У тисяча шістсот п'ятдесят першому відбулася битва під Берестечком. Берестецька битва була найбільшою битвою національно-визвольної війни. Під Берестечком татари зрадили козаків та втекли з поля бою. Через це поляки змогли оточити козаків. Проте полковнику Івану Богуну вдалося вивести основну частину військ з оточення і зберегти армію. Але битва була програна. У результаті Берестецької битви було підписано мир у місті Біла Церква. За Білоцерківською угодою Україна втрачала території. Тепер військо Запорозьке обмежувалося лише Київським воєводством. Реєстр зменшувався вдвічі і тепер складав двадцять тисяч. Хмельницький мав слухатися польського короля, зокрема міг призначати генеральну старшину і полковників лише за згодою короля. Після смерті Хмельницького наступного гетьмана також мав призначати король. Україна не могла вести самостійну зовнішню політику, зокрема укладати угоди з Кримським ханством.
Але, як ви вже знаєте, Річчю Посполитою керував не король, а сейм, який складався з усіх шляхтичів. Кожен шляхтич у сеймі мав право вето, тобто заборонити ухвалення якогось рішення. І ось польський сейм наклав на Білоцерківську угоду вето, тобто відмовився її виконувати. Отже, вона стала недійсною, і війна продовжилася. У наступному тисяча шістсот п'ятдесят другому році поляки спробували перешкодити спробам українських козаків взяти під свій контроль Молдавію. Однак у битві під Батогом козаки розбили поляків. Ця перемога дала змогу укласти династичний шлюб старшого сина Хмельницького Тимоша з дочкою молдавського господаря Василя Лупу Розандою. Але, на жаль, плани Хмельницького провалилися. Тимош невдовзі загинув, а в Молдавії змінилася влада. У тисяча шістсот п'ятдесят третьому році козаки доволі успішно проводили облогу замку Жванець. Але татари вкотре зрадили козаків і пішли на укладення миру з поляками. Це було для Хмельницького останньою краплею. Хмельницький вирішив остаточно порвати як з татарами, так і з Польщею. Узимку тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року у місті Переяслав відбулася козацька рада – Переяславська рада. На Переяславській раді козаки вирішили йти на союз з Московським царством, тобто Росією, та разом з росіянами воювати проти поляків. У березні тисяча шістсот п'ятдесят четвертого були підписані березневі статті. За березневими статтями російський цар визнавав усі права і привілеї козаків. Реєстр склав аж шістдесят тисяч. Україна зберігала широку автономію. Гетьман і старшина, як і раніше, мали обиратися козаками на радах. На адміністративних посадах мали перебувати виключно українці, а суд відбувався за місцевими законами. Податки збирали українські урядники і передавали в царську скарбницю. Але військо Запорозьке не могло вести самостійну зовнішню політику з поляками і татарами. Це заборонялося. З іншими країнами можна було комунікувати з дозволу царя Росії. Також росіяни могли тримати воєводу з військами в одному місті України – Києві. Росіяни обіцяли розпочати війну разом з козаками проти Речі Посполитої. Переяславська рада і Березневі статті тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року відкрили новий етап в історії України. Україна назавжди поривала з Польщею, але тепер переходила у залежність від Росії.